Зараз десятку закинемо. Я думаю, їх.
Які гарненькі, файні взривателі.
Та якісь новенькі, диви, у нас все раз були старий такий, що капець.
Нульцеві. Принцип дуже все простий. Володя знов готове.
Ех, що там його тут? Вже знаєш, скільки ми їх готували. Скільки ми їх туди відправили. Ми туди дуже багато вже відправили. Я мін стільки не відправив, стільки снарядів. Він десь буде.
Ось так от. І живем взривателі. Підари люблять сто п'ятий калібр.
Ох, вони люблять його.
Це подожми, да. Штріляють.
Хай стріляють. Так, дай я сюди ще стану. Тут.
Ти готовий? Гармата! Передаємо підарам привіт. Гармата!